Доброго дня! Мене звати Єгор і я технолог компанії Техотек Україна. Вдячні, що залишаєтесь на каналі ГК ВаріУс. Наша команда, в свою чергу, буде і надалі надавати вам необхідну та актуальну інформацію про можливості сучасного обладнання та інструменту, а також іншу інформаційну підтримку для досягнення найвищої продуктивності та якості продукції на вашому виробництві. В попередніх відео ми розглянули номенклатуру, відмінності та застосування різального інструменту, розібралися, для яких завдань підходить той чи інший стружколам та сплав. Окремий блок відео був присвячений обладнанню та верстатному оснащенню. Тут розглядалися основні лінійки металообробних верстатів, їх призначення та важливі аспекти при їх виборі, а також додаткова оснастка для збільшення можливостей обладнання. Звичайно, у сучасному світі машинобудування зараз відбувається багато змін, які висувають до виробників все нові та нові вимоги. Щоб мати успіх, важливо бути гнучкими та адаптивними. Однією з можливостей підвищити продуктивність та гнучкість підприємства є оснащення верстатного парку обладнанням з ЧПК. Верстати з ЧПК надають безмежні можливості та піднімають якість виробів на новий рівень, тим самим збільшуючи конкурентоспроможність гравців ринку. Які ще переваги отримують машинобудівники, використовуючи таке обладнання? По-перше, простота експлуатації. Опанування роботи на верстатах з ЧПК приходить швидко та легко. До того ж, така обробка є більш безпечною та комфортною для операторів. По-друге, це ефективність. Один оператор може обслуговувати кілька верстатів одночасно. Причому для отримання деталей високої якості оператору не потрібно мати надвисоку кваліфікацію. І, звичайно, верстати ЧПК забезпечують високу гнучкість, повторюваність та здатність працювати двадцять чотири на сім. Якщо хочете дізнатися, на що здатні такі верстати в умовах вашого виробництва, звертайтесь до нас за вказаними в описі контактами. Сподіваємось, що всі відео, які завжди є у вільному доступі на каналі ГК ВаріУс, допоможуть вам самостійно обрати інструмент для різних видів деталей та комплектувати верстатний парк оснащення для досягнення найвищої ефективності виробництва. Сьогодні розпочинаємо новий, але не менш важливий розділ, присвячений взаємодії ріжучого інструменту, встановленого на верстаті, для отримання деталей найвищої якості та з мінімальними помилками. Отже, важливий блок основи програмування верстатів з числовим програмним керуванням. Що він включатиме? Основи автоматизованого проєктування ЧПК-обробки, важливі G та M-коди та їх призначення, ключові формули та визначення, а також новини зі світу CAD/CAM-систем і цифрового виробництва та багато іншого. Відеокурс буде корисним студентам, випускникам технічних учбових закладів, інженерам, технологам, конструкторам, операторам, спеціалістам з налагодження та обслуговування верстатів, майстрам дільниці, керівникам виробництва та всім, хто цікавиться числовим програмним керуванням. Тож будемо вдячні за лайки та коментарі, та не забудьте підписатися на канал і слідкувати за новими випусками. Отже, починаємо!